Всім привіт! Сьогодні почнемо характеристику сортів, які в мене вже плодоносять у теплиці. Я маю на увазі реми. Просили розповісти про реми. І на першому місці в мене тут Мурано. Ось така в неї ягідка. Літня ягідка трішки відрізняється. Вона більш м'якіша, як на мою думку. Ця ж ягідка більш така плотна. Зараз скуштуємо. Рослинки невисокі, ось як бачите, вони невисокі. Але ягоди, звичайно, дуже багато. Зустрічаються і ось такі екземпляри. І плодоноси вона постійно. У мене в минулому році вона була в теплиці. Я посадила її дуже мало, просто на пробу, яка вона буде. І теж була, перша ягідка була плотна, потім вона трішки м'якша. Зараз плотна, я ось удавлю, нема ніяких м'ятин. Ось така вона всередині. Солодка, а м'якоть плотна. Кислинки, кислинки я не відчуваю. Якими вона хворобами хворіє? Може хворіти. П'ятнистість, борошниста роса, як усі полуниці. Прикореневі гнилі, але я в цьому році думаю, що вирішила цю проблему, тому що я вирізала ось такі отвори, і рослинка дихає. Тому, я думаю, все буде добре. Але все одно рік більше її тримати не треба. Вона буде пересаджена. І пересаджена, так як у мене тут бугри нові, тож ті вуса, які вона буде пускати, я буду приколювати рядом біля кущиків, ось так. Ось так, так як тут отвори дозволяють. Потім буде старий кущ видалено, а молодий залишиться. Це впродовж літа буде зроблено, щоб, можливо, навіть і в кінці весни, для того, щоб оновити цю плантацію, і вона буде плодоносити до самих морозів, а потім ще навесні на слідуючий рік. Урожай дуже, е, полуничка дуже врожайна, дуже врожайна, надзвичайно врожайна. Я від цього сорту в захваті. Вона у мене вже, здається, десь років чотири. І свій потенціал вона не втрачає. Головне вовремя робити заміну і не держати кущі довго. Урожай ви самі бачите, ось. Просто супер. Якщо ця вже, ще вже стигне, то ця ось ще зелена. Взагалі ще зелена. Ну, коли відплодоносить, то знову полізуть е, квітконоси. І також вона зараз пускає вуса. Вуса я візьму для оновлення полунички. На вулиці ж у мене є маточник, який ось такі морковочки, це перші. Другі вже будуть, можуть бути отакі серцевидні. Ну, а перші, перші в основному отакі гостренькі. На вулиці ж ми видалили всі квітконуси на мурано, ну, взагалі на всіх ремах. І хай вони розростаються, розкущуються, наростають нові рожки, і потім вже буде плодоносить полуничка до морозів. На маточниках вже я буду брати в основному вуса, можливо, там якась ягідка й буде, але будуть в основному вуса для розсади. Ось вона ще й цвіте. Ну, а здебільшого вона вже майже закінчила цвіт. Тепер буде волна плодоношення, а потім знову буде цвітіння. Зараз одійду здалеку, щоб видно було її урожай. Ось. Тут ми ще не збирали полуничку. Ну, за виключенням так, з'їсти для себе, скуштувати для проби. Ось такий в неї урожай.
У нас сьогодні трішки, у нас сьогодні трішки прохолодна погода, тому працюємо в теплицях, обрізаємо вус на Альбі, там, де ягода є, ягода плодоносе, бо вуса полізло дуже багато. І також хотіла розповісти про теплиці, як вони у нас стоять і де швидше почала стигнутись полуниця. Оця, оця, ця теплиця у нас стоїть із сходу на захід. І у нас так стоять дві теплиці, і почало плодоношення у нас із цих теплиць, з тих, які стоять із сходу на захід. Причому почала стигнути сторона оця від сонця. Оця то, що від сонця, та, що за сонцем, як би показати. Оця сторона у нас півні-, південна, оця північна. Південна стигне, стигне раніше, північна пізніше. Вона тільки почала стигнути. Там же почала стигнути ще, е, перші ягідки появлялися ще півтори неділі назад. Тож, е, в, в тих же теплицях, які стоять із півдня на північ, е, стигне полуниця більш рівномірно. Але е, почала стигнути там трішки пізніше, можливо, там на пару днів пізніше. Ну, взагалі, майже одинаково, але ну, там день-два різниця. Але там ягода стигне більш рівномірно, стигне і та, і та сторона, а тут е, більш розтягнуте виходить плодоношення, тому що одна сторона краще стигне, друга гірше. Ну, такі нюанси у тому, як стоять теплиці. Такі особливості. Так що Мурано в мене дуже гарна ягода, дуже гарний сорт. Головне слідкувати за гнилями, от, за прикореневими кореневими. А так, дуже виносливий сорт, мені подобається, я від нього не відмовлятимуся. Так як насчет хлорозу, насчет хлорозу, є койде полуничка, трішки є такі просвітління, не так, як на бравурі. Бравура трішки хлорози і у теплиці, причому і на вулиці. Але Про бравуру будемо говорити в іншому відео. Так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна обов'язково.